Так, записали ми наші конструктори. От, ну і давайте, ну, цього досить. Тобто, ось той факт, що тут складно таким конструктором писати, бо забуваєш, де який параметр знаходиться. Не дуже зручно. Тому ми зробимо ще один клас ось цього builder а. Type, ну, хай так і буде називатися Pizza Builder. Давайте на наступному рядку, це ж як полагається, равно клас. Так, клас. І ось тут значить, починаються речі, котрі повинні пояснити, як це все працює. Значить, builder, ось цей, він створюється таким чином, що він має усі поля повністю, повний комплект, такий самий, як і в класі Pizza. І що він робить? І він потім, в ньому створюються методи, сетери, котрі встановлюють кожен із параметрів. Тобто для кожного із параметрів є певний сетер з певним ім'ям. Наприклад, set name, set size, set cheese і так далі. І наприкінці буде метод build, котрий нам буде створювати екземпляр класа Pizza. От, не Pizza Builder, а саме Pizza. Ну і давайте ми, значить, просто скільки тут повністю комплект цих полів є, я просто отак їх скопіюю і ось сюди їх вставлю. Отак от. Тут воно там, ну, ось так от трошки як там, щоб воно красиво виглядало. Ну, ось так десь. Ці відступи. Ну, взагалі грають велику роль. Код читається набагато краще. Так, ну і тепер починаються цікавинки. Теж оголошую секції private і public.
І давайте напишемо оголошення, значить, методов сеттера. Первого сеттера set tomato. Set tomato. Set tomato. Ну, що у нього там значення буде приходити параметрів boolean. От. Ну і тут ось така от штука цікава. Ми пишемо ось тут так: Pizza Builder. Важлива штука. Тобто те, що ми бачили, що можемо ми через крапку писати, це саме завдяки тому, що ось цей метод буде повертати посилання на самого себе, що ми бачимо. І саме ця штука, оскільки він виконався, і результат його виконання знову буде Pizza Builder, це нам дає змогу, оскільки ми отримали знову ж екземпляр Pizza Builder, виконувати наступний сеттер. І так стільки, скільки нам ну, буде потрібно, скільки у нас там полів є, стільки буде методів. Ну, це зручно. Ну, це, ну, по-перше, дозволяє нам записувати в один рядок це все штуку. Ну і виглядає воно краще. Ну, звичайно, що якщо досвіду немає, воно може здаватися трохи дивним, але ж я вас запевняю, це, ну, після перших декілька разів ви зрозумієте, ну, красоту ось цього. Ну, далі. Function. Так само робимо тільки function. Значить, що у нас там по ходу йде? Cheese, да, size у нас йде. Ну, чому ми з томатів почали, не зрозуміло. Давайте тоді вже всі ці штуки томата. Тут без різниці, де писати, як set tomato. Теж буде val boolean. І теж буде повертати Pizza Builder. Я отак скопіюю, ставлю. Ну, ідею ви зрозуміли, тому я зараз за кадром інші сетери накидаю і повернемося. Так. Поки що ставлю на паузу.
Так, ну я накидав основні сеттери, котрі тут є. Ну і у нас залишилось той метод build. Значить, це буде у нас функція, звичайно. Такі ось так от підрівняємо трохи. От, build у нас параметрів не буде мати. Він буде створювати по ось цим от полям, котрі встановлюють ось цими методами. Буде їх використовувати і створить екземпляр к нам класу типа піца. Ось оцей. От. І тому він і називається builder ом. Тому що він будує. Так, ну, все там, типа, тут зробили. А, ну і конструктор. Ну, конструктор тут буде простий. Він буде просто створити. Тут все в основному робиться сетерами. Конструктор create. Create. Ну, хай так і запишемо. Так, збережемо все. Ну, звичайно, тут потрібно реалізацію написати, бо якщо запускати прямо зараз, він нам дасть помилку, ну, вже відомо, що тут ну, не знайдена реалізація, declaration not solved, тобто нема, не знаходить він їх. Тому, значить, потрібно тут зробити реалізацію. Ну, давайте почнемо з цього, з піци. Конструктор. Ставимо префікс, щоб нам було зрозуміло, до кого знаходиться цей конструктор. Ну, от бачимо, create, просто create. Давайте реалізуємо цей перший конструктор create. Ось тут begin. Ось там end буде. Ну і тут вже звертаємось до полів його name. Ну, яке? Ну, напишемо невідома піца. Unknown. Unknown.
Size, ну, хай буде самий маленький. Self size. Так, підказочку. Size. Size, ну, хай буде маленька, це 1 буде. 1, 2, 3. Середня і велика 3 буде. Так, що нам там потрібно? Self. Так, ну, хто там у нас? Ну, хай буде bacon. Я його першим бачу. False. Tomato хай буде. False. Ну, типа нічого немає. Це якщо ми запускаємо без параметрів, він нам робить ну, якийсь існуючий об'єкт доступний, значить, котрий, так, що у нас там хоч є, на cheese, здається, повинно бути cheese, теж false. І що там залишається? Так, tomato, бекон, яйця, да, self.